Ох, дев'ять мечів, знов ця карта сьогодні вже була. У вас на порозі людина, яка дуже переживає з вашого приводу. Мечі, щось він наробив не так, як йому здається. І це, от знаєте, це не дає йому спокійно жити. Тут до нього йдуть і звинувачення. І тут є те, що він розуміє, що як я міг таке зробити? Щось він зробив в ваш бік не те, як він вважає. А що саме? А що саме? Ну, він вас кормив обіць... обіцянками, да? Обіцянки та танки. Тобто, почекай ще, от потім буде класно. Тобто, ви були в очікуванні якоїсь стабільності і надійності щодо цього чоловіка. Ще про нього. Аркан сила. Ну, дівчата, він дуже сильний, але тут знаєте, що людина... А сильний щодо чого? Так, я так і подумала. Він не сильний, він тут е, дурний, вибачте трішки. В чому дурність? Він каже, я ж чоловік, я ж мужик. У нього до вас почуття, так, показали, почуття чаще, але він хоче з ними впоратися, що ні, щоб я оце, якісь, якесь серце мені щось казало, щось мною керувало, ні-ні-ні, тільки не так. Я права, вищі сили? Розбите серце. Так. Так, у нього розбите серце, він сам себе мучає. Мучає. Я зараз беру із простору, мені йде інформація, що він би міг змінити з вами ситуацію. Так що він прийде до вас? Прийде з якимись планами, феєчка, феєчка моя люба, з якимись планами, яких у нього багато, і... Ну що, тут кажуть, що і всі його плани налаштовані на те, щоб утримати вас. Він каже, така жінка потрібна мені, я її нікому не віддам. Тобто, якби можна було, я взагалі б її закрив, нікому не показував. Тобто, ну не, не може він вас нікому віддати. Тут є такий егоїзм. Що він буде вам пропонувати, мені цікаво. Імператриця! <laughs> Сміюся, але не треба цьому радіти. Я завжди така, знаєте, я хочу, щоб ви йшли в відносини з чоловіками, навіть якщо йшли з розумною головою. Не малюючи собі замків, а реально розуміючи, він вам буде пропонувати заміжжя, народити дітей. Він вам буде це пропонувати, феєчки, але ж вийти заміж, це ж не значить стати щасливим. Ви розумієте, про що я? Тобто ви ж чомусь то з цією людиною розсталися, а чи варто йому вірити? Ну, знов кажуть, він хоче вас утримувати, утримати, тому буде розказувати багато чого.
Насправді він досі не прийняв рішення і не може прийняти стосовно вас. Але він вже не може сидіти на місці, дівчата. Він почне діяти, тому що він каже, я вже не можу діяти. Він не знає, що вам запропонувати по-великому. У нього немає цілісного рішення, взагалі, чи треба проявлятися до вас. Але він каже, була, не була, і краще зроблю, і потім пожалкую, чим не зроблю. Так? Так, король мечів, чоловік, який свої емоції не звик показувати, який думає головою, приймає рішення головою, чоловік із минулого, вам порада. Ну, аркан смерть. Вам кажуть, а по аркану смерть, ці відносини е, тільки мають право бути, якщо він трансформувався, феєчки мої. Тільки так, як раніше вже ні. Тому вам кажуть, захищайте свої особисті кордони. Кажіть або так, як ви хочете, або ніяк. І це не про ультиматум, це про те, ой, карта упала, подивлюсь, що за карта. Лицар мечів, дівчата, тут він вже гонить до вас, тут вже все, вже людина просто-напросто на поготові, вже вона придумувала. Тобто кажіть, як вам хочеться, і все, і дивіться, чи буде він так робити. Тому що він повинен трансформуватися. Так, так, тут знаєте, що кажуть, що він може вам тут і пропонувати таке, від чого важко відмовитися, але це буде хитрість, обман і маніпуляції. А чому хитрість, обман, маніпуляція? Тому що він хоче вас утримати, розумієте? Тому він буде пропонувати все, що тільки можна. Феєчки мої, ви для нього, безумовно, жінка е, дуже притягательна, і, звісно, він хоче вас утримати. Але е, не йдіться на своє его, вас не повинно це радувати настільки велике, настільки багато, вибачте, як те, щоб він робив дії. Тому що розказувати він вам буде, я кажу, золоті замки, туз пентаклів, так. То буду вам казати, що буде життя забезпечене, будуть гроші, будуть діти, будемо жити під одним дахом, давай ти вийдеш заміж, давай ми переїдемо, так, так, я тобі буду допомагати грошима, і матеріально, дам тобі все, що стосовно кохання, бо я імператор, так. Він буде малюватися перед вами імператором, чоловіком, який може для вас зробити все, вами опікуватися, бути справжнім чоловіком. А чи буде це правда?
М-м. Дівчата, ну, кажуть, що не таке може бути, вас просто багато, дивіться. Кажуть, що таке може програтися у деяких з вас, бо по ітозі ви справді у когось ви станете, ви переможете, вам будуть аплодувати всі, хто знають вашу ситуацію, бо справді він буде для вас імператором, а ви будете імператрицею. Алілуя! І нагадую, якщо ви хочете здійснити свої бажання, за двадцять п'ять днів змінити своє життя повністю, приходьте на мій марафон одинадцять днів чудес з картами Таро, вже буде другий потік. У мене нестандартний підхід, але він настільки діючий. Ви будете задоволені. Чекаю на вас.